Як я могла потрапити в цей піздець? Повинна була наїстися цього дерьма. Це склад. Не п'є, не б'є і вже хорошо. Не варто продовжувати ці стосунки. Неприйняття себе. Це закінчується погано. Дуже часто це панічні атаки. Все повинно закінчитись, але це не так. Відбудова абсолютно зруйнованої особистості. В це може потрапити абсолютно кожен. Вітаю вас на каналі ProСтосунки. І у мене сьогодні відео із нової рубрики, яка називається «Шокуюча правда». І ми з вами будемо говорити про непопулярні теми, які або не прийнято обговорювати у суспільстві, або вони викликають велику долю хейту, але я таки хочу винести це в окремий плейліст, який так і буде називатись «Шокуюча правда». І там ми з вами будемо обговорювати абсолютно різні теми. І сьогодні відео перше про шокуючу правду про токсичні стосунки. Підписуйтесь на канал ProСтосунки, з вами Ірина Савчук, менторка зі стосунків, психологиня, мама тіндер наречених. І якщо ви хочете пекучих, шокуючих подробиць з будь-якої теми, пишіть в коментарях, що б ви хотіли розглянути, або, наприклад, які факти вас шокують, і я розгляну їх більш детально на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, про що не прийнято говорити, про токсичні стосунки, про шокуючі речі, які можуть очікувати на вас після цих токсичних стосунків. Це стосунки з аб'юзивними партнерами, з нарцисичними партнерами, просто токсичні стосунки. По факту, це відношення між двома людьми, які зійшлись на дефіциті, обрали один одного не через те, що я хочу з тобою далі йти, а через якісь страхи залишитися там одному або одній. І таким чином ми потрапляємо в залежні, неприємні для нас стосунки. Що на вас чекає? І факт номер один, шокуючий факт, я б навіть сказала про токсичні стосунки. Чим довше ви знаходитесь в токсичних стосунках, тим складніше вам буде з них вийти. Тобто, здавалося б, начебто ти там уже повинна була наїстися цього дерьма і вийти швиденько задоволеною життям, собою і далі жити, і ненавидіти там свого партнера, але насправді твоя психіка настільки сильно в таких стосунках розгойдується, що кожне повернення до такого партнеру віддаляє тебе від того, що ти рано чи пізно звідти підеш. Я знаю дуже багато історій, в мене є цілий чат, де дівчата після нарцисичних або навіть зараз ще в нарцисичних стосунках одна одну підтримують. І я ці історії знаю не тільки від дівчат, я знаю це і переживши на собі, знаю, що це складно. Тому, якщо ви з самого початку відчуваєте, що це не ваш партнер, можливо, не варто продовжувати ці стосунки. Замисліться про це. Наступний факт, шокуючий факт про токсичні стосунки, це те, що ти навіть якщо закриваєш якісь потреби, і в тебе, наприклад, там зараз все ок з цим партнером з грошима, або є там дах над головою, або він там тебе якось маломальськи забезпечує, ти за такі стосунки все одно заплатиш більше.
І знаєш чим? Своїм здоров'ям. Як би не хотілося визнавати цю правду, але, на жаль, на превеличезний жаль, зі страшними хворобами типу раку дівчата в таких стосунках зустрічаються навіть до 30 років. Якщо раніше ми думали, що це хвороби, які трапляються у людей вже в якомусь там віці за, то із-за токсичних стосунків, із-за такої кількості неприйняття себе, того, що ви завжди, знаєте, як наче наступаєте собі на горло, щоб знаходитися в цих болючих стосунках, це закінчується погано. І а вже що у жінки в першу чергу будуть реагувати жіночі органи. Те, що я читаю, тобто якщо це не складні хвороби, то це міоми, це кісти, це поліпи, це наростаючий ендометрій. Будьте уважні, будьте обережні. Все, що ви не висказали партнеру, все, що ви в цих стосунках з'їли, давайте, да, проковтнули, дали на собі де поїздити, це вилізе, але просто десь у вашому тілі. Я завжди на своїх сесіях кажу дівчатам: виплачте, витрясіть, вибігайте. Напруга, яка виникла із-за якоїсь складної ситуації, обов'язково повинна вийти із вашого тіла. Якщо ви не зробите це добровільно, то за вас це зробить ваше тіло, тому що ваше тіло – це контейнер усього, що ви живете. І якщо ви живете щасливе життя, яке вам подобається, йдете своїм шляхом, то ваше тіло буде більш гнучким, більш рухливим, більш виносливим, у вас буде більше енергії на ваше життя. А якщо ви постійно засуваєте себе в рамки, тому що поряд аб'юзивний партнер, з яким, якщо ви хочете бути разом, вам потрібно постійно бути от у цій такій супер незручній сукні футлярі, з якою потрібно втягнути животик, стояти в такій стоечці, що ти просто як натренована собачка, то ви ж розумієте, що ви взагалі насправді, якщо ці стосунки 5 або 10 років, то за цей час ви взагалі не розслабляєтесь. А якщо ви дуже довго в таких стосунках, то наступний шокуючий факт про такі стосунки – це що ваші стосунки закінчаться в найкращому випадку тривожністю, можливо, генералізованою, а може і панічними атаками. Наприклад, в мене закінчились панічними атаками, і я вам хочу сказати, що те, що я бачу у клієнтів і у дівчат, дуже часто це панічні атаки. А я вам розкажу чому. Цей факт, він, можливо, так звучить шокуюче, та? Ти ж начебто вийшла, чого в тебе вже та тривога, вона повинна закінчитись, все повинно закінчитись, але це не так. Більш детально вивчала механіку панічних атак ще коли я не була психологом, а коли я сама їх переживала, я тоді шукала дуже багато інформації про це, то панічна атака виникає тоді, коли ви розслабляєтесь.
От як так може бути, скажіть? В момент, коли ти все-все-все своє життя була в напрузі, в тривозі, гонці відповідати потребам свого аб'юзера. І тут ти нарешті, в мене це трапилось, коли я наважилась. <laughs> Хто в аб'юзивних стосунках, той мене зрозуміє. Наважилась з подружками поїхати в Італію, поставив перед фактом свого собственного аб'юзера. Ви можете собі тільки уявити, да, що там було. Але я могла тоді собі це дозволити, була достатньо самостійна, я вже розуміла, що ці стосунки підходять до свого логічного завершення. І я вперше за цей довжелезний період свого життя була в суперкрасивому місті в Італії, де гарно, смачно, весело і де все про те, щоб любити життя, з класними друзями. В першу ж ніч, коли я видихнула, я розслабилась, мене просто накрили неймовірно страшні панічні атаки. А вони в мене завжди пов'язані з тим, що я не можу заснути, тобто я не можу лежати навіть на кроваті, мені так погано. У мене по факту був такий безсонна відпустка. Якщо ви думаєте, що все закінчилось, то я вас можу засмутити. Наступний факт про токсичні стосунки – це те, що коли вони закінчуються, то все тільки починається. Починається відбудова абсолютно зруйнованої особистості, відбудова абсолютно зруйнованої і стертої вщент вашої ідентифікації. Це сумно, це складно, але це можливо, тому що зараз в нашому світі, слава Богу, набагато більше інструментів для того, щоб собі допомогти, і безкоштовних, і за гроші, і швидше, якщо в терапію або там в менторство, швидше, якщо там як мінімум хоча б з однодумцями там в чаті. Ми думаємо, що все може отак пройти, але аб'юзери, нарциси, токсичні стосунки, вони, на жаль, не проходять безслідно. Це майже неможливо. Ми можемо обманюватися і думати так, але це не так. Готуйтеся. І навіть якщо ви зараз в своїх аб'юзивних стосунках, максимально балансуйте між своєю тривожністю і розслабленням. Медитації, йога, спорт, плавання, все, що може зняти цей стрес і допомогти вам хоч трошки легше переживати це, використовуйте. Щоб потім, коли ви закінчите ці стосунки, вам було легше відновити свою ідентичність. Мабуть, останній буде на сьогодні шокуючий факт про токсичні стосунки. У нашому суспільстві вихована толерантність до токсичних стосунків. Коли мені дівчата кажуть, як я могла потрапити в цей піздець? Як? Я ж все розумію. Одна, друга, третя освіта, і гарно заробляю, стою на ногах, і в мене все добре, як я могла взагалі туди потрапити? По-перше, толерантність до токсичних стосунків, коли оце, знаєте, як би не п'є, не б'є і вже хорошо, здається нам, ну що, а що? Не гірше, ніж у інших. Це також з цієї ж історії. А чому в тебе повинно бути гірше чи не гірше, ніж у когось? А як ти хочеш, щоб в тебе було? І от такими краплинками, якими на нас впливає наша сім'я, наше суспільство, наша рідня, ми виховуємо в собі толерантність до насправді неприйнятних стосунків.
До стосунків, які руйнують твою особистість, до стосунків, які руйнують тебе як особистість. Сама переживаючи це і знаючи це про інших дівчат, які це переживають зараз, і чуючи ці історії, з таких стосунків виходить твоя тінь, а не ти. І зрозуміло, що всі хочуть там бути щасливими, хтось хоче вийти заміж, хтось ні, хтось хоче дітей, хтось ні. Але одне точно у всіх однаково, всі хочуть бути щасливими і радіти життю, і для цього хочуть партнера, з яким би розділити це, і було б класно, тому що ми, в принципі, парні створіння. Коли із покоління в покоління толерантність до токсичного ставлення до вас була нормою, то яка б ви не була начитана, в це може потрапити абсолютно кожен. Раджу все-таки мати ще більше контексту, ще більше інформації, ще більше наглядних прикладів, так? Як, наприклад, я роблю розбори фільмів, я зараз проводжу інтерв'ю з дівчатами, які виходять з аб'юзивних стосунків, і на каналі буде в найближчий час інтерв'ю з дівчиною, в якої не було, не п'є, не б'є, все окей. Але там був такий легкий фінансовий аб'юз, і за толерантності він сприймався наче як норма, а насправді це не норма. І от на таких живих історіях ми з вами будемо розглядати, як це виглядає у бляха-муха реальному житті. На розборах фільмів буде розбір на каналі «Все закінчиться на нас». Обов'язково. Тому я вас дуже прошу, в першу чергу, звіряйтеся з тим, чи ок вам, чи не ок у цих стосунків, щоб потім не шукати відео в інтернеті шокуючу правду про токсичні стосунки, в якому ми зараз з вами зустрічаємось. Напишіть, будь ласка, що для вас було важливо почути в цьому відео. І нагадую вам, що в найближчий час відбудеться чудовий, цікавезний майстер-клас «Чоловіки. Інструкція» про потреби чоловіків. Він потрібен абсолютно всім, тому що я покажу, як мечиться ваше ставлення з його потребами, як чути, якими словами казати для того, щоб вас чули. Це шикарний майстер-клас, який підійде і для тих, хто в парі, і для тих, хто без пари, і для тих, хто хоче, і для тих, хто просто накопичує інформацію для того, щоб мати щасливі стосунки. Це інструкція, яку має мати кожна жінка. Запрошую. Посилання під цим відео, так само, як і QR-код на мій сайт. Всім буду дуже вдячна за коментарі, лайки і, а вже ж, шеринг мого відео для того, щоб його могло побачити якомога більше людей. Я стараюся обирати цікаві і дуже важливі теми, які будуть вам корисні. А якщо ви хочете щось почути на цьому каналі на вашу тему, також пишіть в коментарях, я оберу обов'язково цікаві запити і зніму за ними відео. Всім па-па!